Вже з наступного року на світлофори чекає реформа. Замість зеленого кольору буде сяяти смарагдовий. Ми вирішили поцікавитись, що про це думають житомиряни.
Ви знаєте, весь інтернет про це гуде, і я їх підтримую в цілому, тому що це безглузда, як на мене, річ. Ну, взагалі, просто в теперішній час, які пенсії в людей, які зарплати, які ціни ростуть, вже війна, а вони всі світлофори міняють, а далі що будуть міняти? То бруківку міняли, з нас за дурню мають, це вже світлофори з нас знущаються. Ну,
Ну, даже не, ну, привикли до зеленого. <laughs> От, а смарагдовий, до чого він? Ну, я думаю, що не треба його змінювати. Ну, зелений він був, є.
Ну, яка різниця, був зелений, став зелений. Тільки, може, ну, темніше трошки.
Ну, я якось <laughs> привикла до того, до старого, так що я не знаю, як це. Ну, якщо будуть правила, то будуть соблюдати їх, мені так кажеться. По-другому нельзя.
<laughs> Ну, зараз в країні війна. І думати про те, щоб змінювати колір на смарагдовий, ну, таке собі. Є багато інших важливих рішень для того, щоб вирішувати їх, а не змінювати таке.
Ну, я щось не задумувалась. Мені перейти дорогу я зможу і при смарагдовому, і при зеленому. Так що без різниці.
Ну, я чув цю новину, а дуже багато возмущаються люди, бо коштів якоби нема. Ось, хоча у крупи вони є, їх дуже багато. От, ну, нейтрально, якщо чесно. Їм там повинно бути видніше, але я думаю, вони повинні бути відповідальними, якщо приймають таке рішення.